В пресі з'явилася інформація про нові крилаті ракети Ворожої Федерації. Давайте розглянемо це питання. Почнемо з ХБД, аналог Х-101. Ця ракета є подальшим розвитком сімейства Х-101. Реальність. Про розробку ХБД, ракети великої дальності, росіяни заявляли ще пару років тому. Головна відмінність від Х-101 – збільшена дальність. За деякими заявами, до 6500 кілометрів, в інших джерелах вказано 3000 кілометрів. Аналіз. Для України різниця між дальністю 2500 кілометрів Х-101 і 3000-5000 кілометрів не є критичною, оскільки обох дистанцій вистачає, щоб прострілювати нашу територію з будь-якої точки пуску. Проте вона може мати покращені системи РЕБ або засоби подолання ППО. Ракети з такою дальністю – це вже привіт Європі.